Друга світова війна охопила майже весь світ. Майже. Деякі країни примудрилися не воювати. Як так сталося? Як вони змогли уникнути бойових дій у найбільшому конфлікті в історії? Швейцарія мала ідеальне географічне положення, оточена горами, вона стала неприступною фортецею. Але головне – це її політика нейтралітету, яка діяла ще з дев'ятнадцятого століття. Уряд відразу дав зрозуміти всім: якщо хто-небудь нападе, він отримає запеклий опір. Швейцарці замінували мости, тунелі та гірські дороги, а кожен чоловік був зобов'язаний мати зброю. До того ж, швейцарські банки зберігали гроші з усього світу, тож Гітлеру не було вигідно руйнувати Швейцарію. Швеція офіційно залишалася нейтральною, але ця нейтральність була дуже гнучкою. Вона продавала Німеччині залізну руду, без якої військова промисловість Третього рейху зупинилася би. У відповідь Німеччина дозволяла їй зберігати незалежність. Водночас Швеція таємно допомагала союзникам. Наприклад, приймала біженців із Норвегії та Данії, дозволяла проходити британським літакам і навіть готувалася до можливого вторгнення. Франко, диктатор Іспанії, симпатизував Гітлеру, але в самій країні тільки-но закінчилася громадянська війна. Іспанія була виснажена, економіка розвалена, і нова війна могла б просто знищити державу. Франко лавірував між Німеччиною та союзниками, підтримував нацистів добровольцями, дивізія «Блакитна», але офіційно не вступив у війну. Португалія мала старий союз із Великобританією, але також торгувала з Німеччиною. Диктатор Салазар продавав вольфрам і тим, і іншим, підтримуючи економіку, але не дозволяючи собі зайвих ризиків. У підсумку Португалія не тільки уникла війни, а ще й отримала фінансові вигоди. Ірландія була офіційно нейтральною, хоча у Британії була велика спокуса змусити її вступити у війну. Але ірландці цього не хотіли. Ще були свіжі рани від війни за незалежність. Проте це не завадило ірландським добровольцям служити у британській армії. Туреччина не хотіла втручатися у війну і займала вичікувальну позицію. Вона продавала хром союзникам і Німеччині, змінюючи політику залежно від ситуації. Лише в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, коли вже було зрозуміло, що війну виграють союзники, Туреччина оголосила війну Німеччині, але це було чисто формальне рішення, без реальних бойових дій. Кожна з цих країн мала свої причини для нейтралітету: стратегічне положення, економічні інтереси, політичні хитрощі. Вони балансували між воюючими сторонами, грали на протиріччях і використовували свої ресурси для збереження незалежності. У той час, як більшість країн була втягнута у жорстокий конфлікт, ці держави змогли залишитися осторонь, але їхня нейтральність була не пасивною, а продуманою грою, де на кону стояло виживання країни.